Малята, учора, коли я гуляла вулицями нашого улюбленого міста, я побачила одну дуже незвичайну тваринку, яку в місті не завжди побачиш. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Рудий малесенький звірок, по деревах стриб та скок. Він живе не на землі, а у дереві в дуплі. Здогадались, хто це, малята? Так, це білочка. Ось, погляньте, я зняла для вас відео. Як же вона там бігала в нас у місті? Погляньте, яка вона маленька, який в неї пухнастий хвостик, яка вона руденька. І як цікаво, вона бігала і шукала собі каштани або горішки в парку біля однієї з шкіл нашого міста. Погляньте, яка вона маленька, який в неї пухнастий хвостик, яка вона руденька, і як цікаво, вона бігала і шукала собі каштани або горішки в парку біля однієї з шкіл нашого міста. Погляньте, яка вона маленька, який в неї пухнастий. А потім до неї прилетіла погратися ворона. Гляньте, як вони цікаво між собою спілкувалися. А потім до неї прилетіла погратися ворона. Гляньте, як вони цікаво між собою спілкувалися. Ось таке спостереження цікаве в мене вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалося. До побачення!